Одна ракета – це С триста, це тут був цех ширпотреба, ми пилорама і склад інвентаря. Бачите, що залишилося, все розбито.
У Великомихайлівці на Дніпропетровщині росіяни обстрілюють ліси. Населений пункт межує з Донецькою та Запорізькою областями, розповідає лісничий Борис Галда. Востаннє Р Ф атакувала двадцять третього серпня. Тоді, каже чоловік, випустили чотири ракети по території лісництва.
Оце воно було в три часа ночі, оце все сталося. Все розбито, зруйновано. Жалко це, на це дивитися, і на даний час це було, його встановити, це дуже важко в наш час. А так було нам, ми, я кажу, випускали переробку, якісь кошти приходили на зарплату, на паливо, ну та виживали як могли.
Окрім цеху, каже працівник лісгоспу Іван Петренко, вибуховою хвилею зачепило лісорозсадник. Там вирощували сорок тисяч саджанців ялинок.
Засипало цеглою і шлаком оцей лісорозсадничок. Все це ми тут окультурили, як кажуть, при, прибрали. Тут просто було воно унічтожено, оце так, що тут нічого не осталося.
Одна з російських ракет, каже Борис, влучила у житлові будинки неподалік. Там мешкають працівники лісгоспу.
Попало якраз в угол будівлі, там були чоловік і жінка, ну, привалило їх, ну, залишились вони живі.
Від ракетного удару росіян пошкоджений будинок й помічника лісничого Івана Петренка. В ньому з родиною прожив тридцять років. Каже, тільки-но завершили ремонт. Та після початку регулярних обстрілів Р Ф довелося залишити помешкання та переїхати.
І оце мирні люди живуть, працюють, і отак поступить, це звірі тільки так можуть зробити. сімнадцять дворів тут на території лісництва нашого, які робили в лісництві, проживали тут, залишилося дві сім'ї. Тут ніяких частин воєнних не було, ні одного солдата воєнного не було.
По території лісу армія Р Ф цілить касетними боєприпасами та ракетами, каже лісничий Борис. Це призводить до пожеж в екосистемах. Це уламки російської ракети, якими обстрілюють ліси. Після влучання в землі залишаються ось такі вирви декілька метрів завглибшки, а навколо згорають усі дерева. Комунікаційниця Східного лісового офісу Олена Тотель каже, через пожежі гине екосистема та тварини. Також по всіх лісництвах регіону вибухонебезпечними предметами забруднені понад дві з половиною тисячі гектарів лісу.
Працівників не дозволено пускати на місце для того, щоб навіть загасити лісову пожежу. І все просто лишається, ну, як На долю самого лісу затухне, затухне, не затухне, що піде кудись далі, там вже будемо гасити, де є можливість під'їхати.
Попри небезпеку, лісівники продовжують працювати. Іван каже, почали вирощувати саджанці кримської сосни для висадки у наступному році.
Щоб скоріше воно все закінчилося і вирощувати ліс для будущих поколінь.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.